Звичайно, у неї поганий зір, тому вона трошки, ну, дезорієнтовано виглядає. І оскільки Запоріжжя у нас це центр, куди переїжджають на протязі вже одинадцяти місяців Херсонська сторона, Запорізька сторона, Маріупольська сторона і Донецька сторона, всі ці люди їдуть через нас. Дуже багато людей вивозили тварин з війни і залишали в нашому місті. І далі їхали. Тобто в місті зараз перенасичення тваринами десятки тисяч тварин, просто десятки тисяч. Котики З С У дуже багато полюбляють рятувати. У нас були кажани, у нас були сичі, у нас були луні, це такі яструби, це дуже великі птахи. Вони привозять їх у будь-якому стані. Вбили терористи косулю, і косоленятко залишилось живим у людей. Наші котики З С У врятували і перевозили це маленьке косоленятко до мене. Потім ми його рятували, воно жило у нас декілька тижнів, і після цього завдяки uanimals передали до Наталі Попової, до притулку диких тварин, і він живе і досі у Наталі Попової.
З війною в нас що додалось? Пряма загроза життю, збільшення кількості чисельності цих тварин, питання екоциду, винищення тварин диких, замінування території, тобто тварини гинуть від мін, від пожеж, які спричиня... які виникають через замінування. Тобто зараз просто це все в геометричній прогресії збільшено.